Погода в Україні вісімнадцятого жовтня буде холодною та навіть морозною. У цей день синоптики не прогнозують дощі, повідомляє Укргідрометцентр. Вночі та зранку вісімнадцятого жовтня у декількох регіонах буде туман. В Україні вісімнадцятого жовтня очікується мінлива хмарність. Синоптики прогнозують туман у західних областях. У цей день вітер буде південно-західний зі швидкістю від семи до дванадцяти метрів в секунду. Температура вночі від трьох тепла до двох морозу, вдень від восьми до тринадцяти, у південній частині вночі від п'яти до десяти, а вдень від одинадцяти до шістнадцяти градусів. В Карпатах вночі від нуля до мінус п'яти, а вдень від трьох до восьми тепла. Йдеться у повідомленні. У Києві вісімнадцятого жовтня буде мінлива хмарність. Синоптики в цей день опадів не прогнозують. Вітер буде південно-західний зі швидкістю від семи до дванадцяти метрів в секунду. Температура по області плюс три, мінус два, вдень від восьми до тринадцяти. У Києві вночі від одного до трьох тепла, а вдень від десяти до дванадцяти, повідомляє Укргідрометцентр. Раніше Укргідрометцентр і синоптик Наталія Діденко розповіли, якою буде погода в Україні на тиждень з шістнадцятого по двадцять друге жовтня. Половину тижня очікується дощ, але у декількох регіонах ще будуть заморозки. Також раніше синоптики зазначили, що загалом середня місячна температура в жовтні буде на один-півтора градуси вища за норму. Очікується, що за жовтень дві тисячі двадцять третього року у деяких регіонах України кількість опадів складатиме сто двадцять дев'ять міліметрів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.